Всім привіт, з вами Борисович і моє нове відео. І сьогодні ми з вами підемо на фестиваль тату в Торонто. Він проходить 3 дні, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні п'ятниця, перший день відкриття. Подивимося, що ж там роблять, які ціни, які черги. Самому дуже цікаво. В общем, йдемо дивитись. От стільки тут народу. Зараз будемо розбирати, що там, де і як. Погнали! Але ми вже тут з вами були, бо тут проходило автошоу, тут джипики їздили, можливо, хтось пам'ятає, а хто не бачив, ось тут буде підказочка. Взяв програмку ось таку. Наклеїли мені пропуск, $25 стоїть вхід на день, на цілий вікенд 50 баксів. Ну, я думаю, що вікенд я тут точно не буду. Зараз зайдемо, подивимося, що там та по чому і що, і все, будемо знати. Які тут двіжняки, там наливають, то було веселіше, вон людей скільки зразу фігачать, тут можна вибрати, що ти хочеш. До речі, це не оподатковується тут, наскільки я знаю, сьогодні. А ціни, горе вам. Це якісь японські стилі. Прикольно. Можна футболочки придбати. Красиво. Ну, немало, я що можу сказати. Багато-багато. Якщо вони займають там буквально пару метрів квадратних, дуже багато тату майстрів на різний смак, ну, в основному, кажу, такі, в моєму розумінні. Щоб сказати, що тут ціна нижча, ні, ціна стандартна абсолютно, як в будь-який звичайний день в будь-якому тату-салоні. Тут воно реалізм б'ють, трохи похоже, трохи не похоже. Наклеїчки можна взяти. Тут ось такі, тут он цацки всякі. Ну, теж красиво. Краски. Все для татуїровок. А тут реал теж прикольний.
And then next year, we can come back together.
Найс.
Because we have to find ourselves and find our category. Because I'm only, like I said, I've only tattooed for 3 years. So I haven't even really found my.
Фігачаться. Тут реалізм прикольний. Сова дуже красива. Едвард Біл. Кольорові.
Ася хтось спину собі валить. В основному такі тут, в принципі, простенькі татушки, якісь чорно-білі або кольорові, щоб бистренько там цак-цак-цак, пару хвилин і слідуючий, і слідуючий. Ну або беруть такі великі роботи, якісь кольорові. Таких середньорозмірних я не бачу. Мабуть, так воно і має бути, тому що це не дуже буде вигідно по грошах. Ладно, йдемо далі. Маски прикольні по 300 баксів. Це я кожен ранок такий. Або такий. Тут теж прикольно. О, мій розмірчик. 250, 200, 250, 200 за що? Я сову хочу собі таку на плечі. Прикольно. Тут от фотографії якісь, надгробка. Дід. Це красиве. Такі по 200. Не знаю, дорого. Я знаю в Торонто майстрів, які за такі гроші зроблять краще татуювання, або такі ж татуювання дешевші на третину десь. Якісних майстрів. Це нам нравиться. Так, обійшов я, мабуть, вже тут все. Зайняло десь приблизно у мене 30 хвилин. Зустрів одного майстра тату знайомого. Він, в принципі, тут не на виставці, просто ходив, дивився. Нікого знайомих більше я тут не бачив. Все таке кажу, більш-менш простеньке або більш складне. Середнього такого немає, мабуть. Займає там кілька годин роботи. Всі роблять або кілька хвилин, або вже тут впрягають, наприклад, на кілька днів і получають за це конкретну суму. Взагалі тут немає що дивитись. Якщо ти хочеш зробити тату, йдеш і робиш. Ціни середньостатистичні, по крайній мірі, в тих людей, яких я знаю, такі самі ціни, як і тут, і не бачу сенсу сюди приходити. Можливо, у когось немає знайомих з такими цінами, можливо, тут і вигідніше робити. В моєму випадку точно ні. І також це, на мою думку, не коштує 25 доларів. На що тут дивитися? Прийшов, подивився, да, роблять класно, молодці. Ціна йому всьому, ну, доларів 15, якщо ти дуже сильно це любиш. А саме краще зробити взагалі його безкоштовно, на мою думку. На цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залітайте на стріми, все є в описі. Зараз я живу там, відео практично сюди не знімаю, дуже рідко, раз там півроку виходить, а стрім в мене майже кожен день. Так що зустрінемося тут, не знаю коли. А якщо дуже за мною сумуєте, то приходьте на стрім. Всім пока. Ну є, трохи є, звісно, народу.